Вправа сімсот два. Пішохід пройшов відстань між двома селами за одну цілу п'ять десятих годин зі швидкістю три цілих шість десятих кілометрів за годину, а на зворотний шлях витратив дві цілих чотири десятих годин. З якою швидкістю він повертався? Ну що ж, оскільки шлях, що проходить пішохід, це добуток швидкості на час, то відстань у нас одна і та ж, то виходить, що швидкість і час – це обернено пропорційні величини в цьому випадку. Ну що ж, давайте тоді швидкість, з якою він повертався, позначимо через х. Записуємо тоді нехай пішохід повертався, повертався з швидкістю, швидкістю х кілометрів за годину. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді умову цієї задачі скорочено. Тобто, якщо у нас час був одна ціла п'ять десятих години, за одну цілу п'ять десятих години, так, він рухався зі швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину. Тоді, е, так, за дві цілих чотири десятих години він буде рухатися зі швидкістю х кілометрів за годину. Ми вже казали, що ці величини обернено пропорційні, то показуємо, що вони будуть обернено пропорційні. Ну що ж, складаємо пропорцію, не забуваємо х і три цілих шість десятих поміняти місцями. Записуємо, що одна ціла п'ять десятих відноситься до двох цілих чотирьох десятих, як х іде вгору, як х відноситься до трьох цілих шести десятих. Ну що ж, добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Записуємо дві цілих чотири десятих, що множиться на х, це дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться на три цілих шість десятих. Є? Отже, це у нас буде добуток крайніх членів. Як знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Давайте ділення запишемо у вигляді дробу. То ми записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла п'ять десятих, що множиться на три цілих шість десятих, а в знаменнику записуємо дві цілих чотири десятих.
Є? Ну що ж, на одну цілу дві десятих давайте поділимо і чисельник, і знаменник. три цілих шість десятих, що ділиться на одну десяту, це тридцять шість, що ділиться на дванадцять, це буде три. А дві цілих чотири десятих, що ділиться на одну цілу дві десятих, це буде два. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику в нас вийде одна ціла п'ять десятих, що множиться на три. То ми записуємо, що х у нас дорівнює, це буде чотири цілих п'ять десятих, а в знаменнику буде два. Ну що ж, чотири цілих п'ять десятих, що ділиться на два, це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює дві цілих, записуємо двадцять п'ять сотих, а в дужках дописуємо чого? Кілометрів за годину. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, з якою швидкістю він повертався? Ми знайшли це х, ми позначили це через х, записуємо дві цілих двадцять п'ять сотих кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини, в якій ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.